Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Міністерством освіти і науки України затверджено новий порядок атестації дошкільних загальноосвітніх позашкільних навчальних закладів, яка проводиться раз у 10 років. Дитячий садок «Берегиня» першим підлягає перевірці в місті. Заклад розпочав своє функціонування 1 липня 2012 року. Завідувач дитсадка Тетяна Пивовар презентувала роботу ДНЗ за 2012-2015 роки.
В закладі були проведені такі роботи, як капітальний ремонт закладу, ремонт овочесховища та допоміжних приміщень, ремонт відмостків та асфальтного покриття, ремонт двох ігрових павільйонів за кошти міського бюджету та 4 павільйони з допомогою батьків. В період цих років групові приміщення були забезпечені сучасними ігровими меблями, ігровим обладнанням, м'яким інвентарем.
За проектною потужністю дошкільний заклад розраховано на 110 місць для дітей віком від 2 до 6 років. Кількість вихованців станом на 1 лютого 2016 року складає 186 дітей.
На кінець 2015 року трудовий колектив налічує 34 особи. Із загальної кількості 13 педагогів і 21 – це обслуговуючий персонал.
Садочок оснащений необхідною матеріально-господарчою базою з організації харчування. Детальніше про продукти для вихованців розповіла Тетяна Пивовар.
Ведеться облік виконання норм харчування. Ми зробили порівняльний аналіз показників виконання натуральних норм з основних продуктів 13-15 роки. Вони наведені у табличці. От середній показник виконання норм харчування. На жаль, він в 2015 році трошечки в нас нижчий, але це лише із-за того, що йде недовиконання, є різке зростання цін на дані продукти харчування, такі як риба, сир твердий, яйця.
Бюджетні надходження «Берегині» складають 5 мільйонів 719 тисяч гривень, благодійні внески батьків – 128 тисяч 263 гривні та негрошова допомога на суму 185 тисяч 418 гривень. Інформацію про створення умов для забезпечення функціонування дошкільного навчального закладу надала начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
Протягом 2013-2015 років на функціонування дитячого садка «Берегиня» було використано з міського бюджету 4 мільйони 61 тисячу гривень. Заплановано на 2016 рік 2 мільйони 232 тисячі гривень.
Атестація «Берегині» відбувається з 15 по 27 лютого 2016 року. Для проведення експертизи також створена та затверджена атестаційна комісія. Юлія Марценюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».